Рубрика "Коротко". Виготовили окуляри для постійного носіння тимчасові. Клієнт обрав безобідкову оправу титанову німецького бренду Stepper. Сама по собі оправа дуже легка і дуже міцна. Лінзи клієнт обрав Duvel Italia в індексі 1,67, асферичний з покриттям Silken. В даних окулярах праве око мінус 4,5 на циліндр мінус 3 та ліве око мінус 4 на циліндр мінус 3. Як для таких діоптрій, окуляри вийшли досить гарні і естетично добре виглядають. Приблизна вартість даних окулярів 13 тисяч гривень. Обирайте якість.